Продовжуємо ми експериментувати, різні цей. Значить, всім вітань, до речі. І діляночка, невеличка така діляночка, десь там до 1,5 гектари. Був у нас тут ярий ячмінь. Історія діляночки така коротенька. Ярий ячмінь посіяний взимку. Зібрали ми ячмінь першого числа, хоча він був готовий десь і в 20-х числах червня. Ну, зібрали ми його благополучно першого числа, 8 числа задискував. Мокро було, посіяв, спробували посіяти сою. Ось на сьогоднішній день рослина у нас, ну, вже гілкується. Раз, два, три, четвертий, початок утворення п'ятого трилисника. Ну, десь так воно і було. Попробували. Що з того вийде? Ну, можливо, щось і вийде, можливо, щось не вийде. Ну, для себе такий певний досвід. Ну, умови, звісно, трохи були непогані. Непогані в якому плані, що пройшлися трохи дощики. Ну, все-таки потрібно було таки зробити дисковку. Хорошо задискувати, мабуть. І вирівняти. Ну, що зробили, то зробили. Вже так буде такий, трошки є ось така різна схожість. Один, де є рослини сходять. Ну, не знаю. Великої надії ми на це все, що в нас щось вийде з цього, не покладаємо. Ну, попробуємо. Залишки сої, соя, ну, здається, рання. Як так. Ну, що хочеться показати. Показати хочеться ось тут таку частина. Зійшла соя. І такий собі присів, дивишся, ну блін, немає. Немає сої. Де вона поділася? Що з нею сталося? Ну, вроді би так не зупинялося нічого. Ось так. Да? А вся проблема в тому, що гризуни пошкодили. Ось можна побачити такі залишки від сої. Звісно, що, можливо, вже з них нічого не буде, тому що їхня точка росту пошкоджена. Ну, ми з тим ось тут, ось тут. Ну, щось питається воно відновитися. Коли воно все буде ось. Так що миші також полюбляють свіжу зелень. Такий. Ну, щось питається ось відновити. Якийсь додатковий паросток пустила. Ось так. Далі буде.